Стало відомо, ймовірний коханець Наталки Денисенко розлучається з дружиною, і парочка вже не ховається. Ось нові світлини, які злив телеграм-канал «Злива», де закоханих підловили в кав'ярні. Хочу вам нагадати, що все почалося з того, що екс-чоловік акторки Андрійфедінчик розкрив в коментарях, що це Юрій Савранський залазив під спідницю його дружини, коли його не було поруч, та публічно висунув підозрі Наталці у її зраді з бізнесменом Савранським. До речі, Наталка дала свій коментар щодо цих гнівних коментарів її екс-чоловіка, але про це згодом в цьому відео. Так от, з відкритих джерел, а саме із сайту судового реєстру, стало відомо, що Савранський подав на розлучення. Позов надійшов 19 серпня. А що відомо взагалі про чоловіка? У шлюбі з дружиною Марленою народилося двоє дітей – хлопчик та дівчинка. А ще у січні Юрій вітав дружину з днем народження, написавши в інстаграм чутливі рядки та опублікував ось ці світлини. «Марлюсю, тобі 35 і половину цього прекрасного життя ти подарувала мені», написав ще тоді чоловік. А от днями Наталка представила власну ювелірну колекцію, де Юрій також засвітився з нею на відео. А от щодо цих гнівних коментарів від Федінчика в бік Наталки, то Денисенко стримано відповіла.
Ну, кожна людина має право щось писати, щось казати.
Також жінка в розмові з Наталією Тур на ютуб-каналі Радіо Люкс зауважила, що хоча вона була ініціатором розриву шлюбу, їй все одно боляче.
Моє особисте життя – це не серіал, що якщо я ініціатор, то мені не боляче, то мені теж дуже боляче.
Друзі, а тепер питання до вас. Як ви думаєте, чи дійсно Наталка та Юрій Савранський закрутили роман? Пишіть ваші думки в коментарях.